Чи можна вважати сад повним без трав? Я думаю, ні. Вийти у свій сад і зірвати трохи кропу на вечерю або м'яти для коктейлю – це задоволення, яке повинно сподобатися кожному. Повірте, вечірній збір трав швидко стане одним із ваших улюблених літніх ритуалів. На щастя, більшість трав легко вирощувати вдома, зокрема на грядках. Це робить їх чудовим вибором, якщо ви живете в квартирі з садом у внутрішньому дворику або маєте лише одне підняте ліжко на маленькому подвір'ї. А якщо у вас є кілька грядок, ви можете експериментувати з різними видами трав. Якщо вас турбує те, що трави займають дорогоцінний простір на грядках, я розумію. Може бути важко зрозуміти, як поєднати їх з овочами, квітами та іншими культурами, які ви вирощуєте. Я поділюся кількома порадами щодо вирощування трав на грядках, які допоможуть вам стати підготовленим і впевненим садівником. Знати, які трави належать до однорічних, а які до багаторічних. Я б сказав, що приблизно три чверті трав – це багаторічники, які повертаються з року в рік. Наприклад, розмарин, шавлія, чебрець і орегано. Інші рослини, такі як кінза, базилік і кріп, є однорічними, які проростають і цвітуть за один сезон. А деякі інші є дворічними, тобто вони ростуть листя в перший рік і цвітуть у другий. Ось кілька прикладів популярних трав і їх життєвий цикл. Однорічні – базилік, огірочник, кінза, кріп, німецька ромашка. Дворічні – петрушка. Багаторічники – анісовий ісоп, шні цибуля, запашний перець, меліса, м'ята, материнка, римська ромашка, розмарин, шавлія, чебрець. Знання закономірностей росту кожної трави дає змогу посадити її у відповідному місці на грядці. Наприклад, ви, ймовірно, не захочете садити орегано прямо посередині грядки, оскільки він буде рости там роками. Хоча зараз він може добре уживатися з сусіднім салатом, майбутні посадки помідорів або перцю швидко затінять це світлолюбна рослина. Краї піднятих грядок – найкраще місце для багаторічних трав. Однорічні трави пропонують більш гнучкі варіанти посадки, ніж багаторічні, що дозволяє експериментувати з їх розміщенням на грядці. Хоча вони також можуть бути затінені іншими рослинами, вам потрібно враховувати лише поточних сусідів, а не майбутніх. Це пояснюється тим, що такі трави, як кінза та базилік, мають тривалість життя, подібну до салату чи помідорів, що дає вам спокій, що ваш трав'яний сад є гнучким.
Знання того, чи є трави однорічними чи багаторічними, також дає змогу планувати майбутні закупівлі розсади та посів насіння. Купувати багаторічні трави потрібно лише один раз, за умови, що ви за ними доглядаєте. Однак плануйте регулярно висаджувати насіння однорічних трав або купувати саджанці однорічних трав. Пам'ятайте про послідовну посадку. Однорічні трави, такі як кінза і кріп, чудово підходять для посіву. Помічаю, що багато городників висаджують навесні розсаду кропу або насіння кінзи і очікують, що їхні трави пролежать усе літо. Але це неправда. Довгі дні та тепла літня погода змушують ці рослини переходити від вегетативного росту до цвітіння. Адже призначення рослини – давати насіння. Цвітіння допомагає рослинам давати потомство, але це не віщує нічого доброго для садівників, які сподіваються насолодитися ароматним листям у салатах і заправках. Незважаючи на те, що ви не можете зупинити рослини від цвітіння, посівна посадка дозволяє насолоджуватися ніжними травами все літо. Мені подобається садити насіння кінзи і кропу кожні два-три тижні з кінця весни до ранньої осені. Коли старий урожай почне цвісти, новий буде готовий до збирання. Обидві ці культури чудово підходять для прямого посіву, але ви також можете почати насіння в приміщенні, а потім пересадити його в сад. Хоча базилік є ще однією популярною однорічною травою, вам не доведеться турбуватися про послідовну посадку. Це пояснюється тим, що здорова рослина продовжуватиме випускати нове листя протягом кількох місяців. Якщо ви стурбовані тим, що ваші рослини можуть постраждати від пероноспорозу або іншого грибкового захворювання, посадіть одну партію базиліка наприкінці весни, а іншу – на початку або всередині літа. Дотримуйтеся правильної дистанції. Якщо ви працюєте в обмеженому просторі, виникає спокуса щільно упакувати рослини. Як інакше ви можете розмістити всі різні трави, овочі та квіти, які ви хочете виростити. Але перш ніж почати бурхливо садити, пам'ятайте, що жменька здорових рослин краще, ніж десятки нездорових. Правильна відстань між рослинами є важливою для підтримки здоров'я та росту рослин. Рослини, які густо посаджені, змушують їх конкурувати між собою за воду, поживні речовини та сонячне світло. Це також призводить до обмеження циркуляції повітря та підвищує сприйнятливість до грибкових захворювань, таких як борошниста роса та септоріоз. Ідеальна відстань для трав залежить від виду рослини.
Зелена цибуля та петрушка добре почуваються на відстані десяти дюймів одна від одної, але великі рослини розмарину та шавлії найкраще ростуть, якщо залишити між ними принаймні вісімнадцять дюймів. Якщо ви не впевнені в ідеальній відстані для ваших рослин, проведіть деяке дослідження щодо трави, яку ви садите. Не бійтеся поєднувати посадки. Іноді ці ароматичні рослини опиняються в кінці нашого списку посадок. Хоча ми знаємо, що свіжий базилік прикрашає наш салат капрезе, а кріп прикрашає наш картопляний салат, гламурні культури, такі як помідори та перець, займають центральне місце, роблячи трави допоміжними акторами в наших садових постановках. На щастя, трави добре ростуть з багатьма іншими рослинами. Мені подобається садити низькорослі однорічники, такі як кріп і кінза, поруч із зеленню, як от салат і рукола. Ці зелені культури досить маленькі, щоб забезпечити достатньо сонячного світла для трав, і вони добре ростуть разом. Якщо ви працюєте з невеликими багаторічними рослинами, такими як чебрець і шні цибуля, спробуйте посадити поруч низькорослі культури, такі як салат, морква та квасоля. Ще одна хитрість – посадка швидко зростаючих трав поруч із повільно зростаючими овочами. Наприклад, я люблю висаджувати ряд кінзи з обох боків від рядів помідорів і перцю, залишаючи близько фута простору між травами та більшими рослинами. До того часу, коли овочі переростуть трави, вони майже закінчать ріст і почнуть цвісти. Скористайтеся квітучими травами. Одна з моїх улюблених речей у травах – це їхні красиві квіти. Хоча більшість людей садять трави заради їх ароматного та смачного листя, їх квіти є приємним бонусом. Яскраво-жовті зонтики кропу, фіолетові колоски шавлії та ніжні білі квіти кінзи – усе це додає краси саду. Оскільки більшість людей прагнуть виростити листя трави, спостерігати за цвітінням ваших рослин може бути неприємно, оскільки це часто збігається з закінченням утворення листя. Але квітучі трави не виривайте. Квіти не тільки додають краси саду, але й забезпечують їжу та середовище існування для корисних комах. Нектар і пилок квітів є їжею для таких запилювачів, як бджоли та метелики, а також хижих комах, таких як щирики, сонечка та мухи. Ці корисні жуки харчуються звичайними шкідниками, такими як попелиця та трипси, тому мати їх у своєму саду – велика перемога. Маленькі квіти таких трав, як кінза, кріп, бронзовий фенхель і чебрець, особливо привабливі для крихітних паразитичних ос і літаючих мух, яким важко харчуватися більшими квітами. Посадіть трави на низькі грядки.
Однією з чудових переваг багатьох видів трав є їх неглибока коренева система. Хоча зрілі рослини розмарину та шавлії можуть розвивати глибоке коріння, багато з них можуть щасливо рости на менш ніж футі ґрунту. Це робить їх чудовим варіантом для піднятих контейнерів і грядок, які недостатньо глибокі для таких рослин, як помідори, картопля та брокколі. Ви навіть можете розмістити багато з них у невеликих горщиках, якщо у вас немає місця або бюджету для великих грядок. Деякі трави, які добре ростуть у горщиках, включають чебрець, лаванду, шавлію, ромашку та базилік. Посадіть одну траву в восьмидюймовий горщик або кілька в контейнер. Хоча багато трав добре ростуть на невеликих грядках, сміливо розміщуйте їх і на глибших грядках. Їх гнучкість означає, що ви можете вирощувати їх практично скрізь. Пам'ятайте, що грядки охолоджуються, ніж природний ґрунт. Хоча багато трав є багаторічними, це не означає, що всі вони можуть витримувати умови, від яких білий ведмідь може тремтіти. Деякі багаторічні рослини, такі як чебрець і шавлія, можуть пережити зими в зоні чотири або п'ять, що означає, що вони можуть витримувати температури від мінус двадцяти градусів за Фаренгейтом, мінус двадцять дев'ять градусів за Цельсієм, до мінус тридцяти градусів за Фаренгейтом, мінус тридцять чотири градуси за Цельсієм. Однак такі трави, як розмарин і деякі види лаванди, витримують лише зимові температури до десяти градусів за Фаренгейтом, мінус дванадцять градусів за Цельсієм. Так яке відношення це має до грядок? Ну, ґрунт на грядках часто стає холоднішим, ніж природний ґрунт. Оскільки сторони відкриті для повітря, температура ґрунту падає швидше. Ґрунт у землі утримує тепло в теплі дні та зберігає його вночі та під час холодів, у результаті чого ґрунт часто буває теплішим за температуру повітря. Тому вам слід вжити додаткових заходів обережності, зимуючи багаторічні трави, такі як розмарин, лаванда, лимонна вербена та лавровий лист, на грядках. Якщо температура повітря тримається близько нуля, хвилюватися нема про що. Але якщо ви очікуєте незвичних холодів, вживіть заходів для захисту своїх рослин. Ізоляція основи рослин шаром мульчі – чудовий початок. Дерев'яна тріска, солома та подрібнене листя будуть служити ковдрою, яка допоможе зберегти тепло коренів рослин. Ви також можете додати один або два шари покривного матеріалу на своє ліжко. Тільки не забудьте зняти кришки, коли повернеться тепла погода. Регулярно обрізайте для міцного росту.
Незалежно від того, де ви вирощуєте свої трави, обрізка є важливою частиною підтримки ваших рослин здоровими та міцними. Багаторічні трави, включаючи чебрець, розмарин, лимонну вербену та лаванду, виграють від щорічної обрізки. Хоча ви можете вагатися, чи варто зрізати частину красивої трави, знайте, що така стрижка трави спонукатиме ваші рослини до буйного росту нових рослин. Обрізання старих і хворих рослин, а також частин здорового росту дозволяє рослинам зосередити свою енергію на створенні здорових кореневих систем і нових стебел і листя. Це також забезпечує хорошу циркуляцію повітря, що допомагає зменшити ймовірність зараження рослин грибковими захворюваннями. Нарешті, обрізка спонукає квітучі трави давати більше квітів. Ідеальний метод обрізки залежить від трави, з якою ви працюєте. Однак ви завжди повинні починати з дуже гострих і продезінфікованих інструментів. Гострі інструменти роблять чистий зріз із якомога меншою кількістю відкритої поверхні, а дезінфекція запобігає поширенню хвороб між рослинами. Більшість деревних трав віддають перевагу обрізанню в кінці весни або на початку літа. Ви шукаєте час відразу після опадання квітів з рослин. Цей час гарантує, що ви не видалите бажані квіти до того, як вони з'являться, а також дає рослинам достатньо часу, щоб відновитися до настання заморозків. Я рекомендую навчитися обрізати кожен тип трави, але хорошим емпіричним правилом є видалення верхньої чверті стебла рослини. Виберіть міцне ліжко. Якщо ви знаєте, що хочете вирощувати трави, але у вас немає грядки, не купуйте першу чи найдешевшу грядку, яку побачите. Високоякісні грядки можуть прослужити десятиліттями, але дешеві грядки можуть розвалитися протягом кількох сезонів, тож витратити кілька хвилин на вивчення варіантів варто вашого часу. Спочатку подумайте, якого розміру грядка вам потрібна. Неглибокі грядки добре підходять для більшості трав, але більш глибокі грядки дозволяють вирощувати більш широкий спектр культур. Ви також повинні подумати, чи хочете ви грядку, яка сидить на землі, чи грядку, яка зробить садівництво більш доступним. Потім подумайте про матеріал. Якщо вам подобається природний вигляд дерева, зверніть увагу на кедр. Ця деревина природно стійка до гниття, тому ви можете насолоджуватися довговічними грядками, не турбуючись про синтетичні хімікати. Крім того, він чудово виглядає та пахне. Метал – ще один популярний варіант завдяки своїй довговічності, легкій вазі та елегантному вигляду.